Добрий день, шановні пані та панове. Я думаю, що можна вже починати нашу прес-конференцію. З перших хвилин я хотів би винести своє вибачення за відсутність генерального директора пана Трав'янка Олександра, але на сьогодні в нього дуже важлива зустріч з нашими іноземними партнерами, і тому, на жаль, він не зміг прийняти участь у нашій прес-конференції. Основна тема нашої прес-конференції – це будівництво оптового ринку сільгосппродукції в Херсонській області. Наше підприємство «Європолекс» отримало статус наказом номер 340 Міністерства агрополітики, в якому було визначено, що наше підприємство «Європолекс» ТОВ «Оптовий ринок сільгоспродукції» отримало цей зазначений статус. Декілька слів саме про «Європолекс». Це підприємство, яке представляє собою інвестиційну компанію, і керівництвом цього підприємства було прийнято рішення щодо створення відокремленого підрозділу, який отримав назву «Оптовий ринок сільгоспродукції «Європолекс». І маючи вже досить великий досвід інвестиційної діяльності, прийняло рішення прийняти участь у розбудові оптового ринку саме у Херсонській області. Чому саме у Херсонській області? Тому що, по-перше, Херсонська область є одна з найважливіших областей України щодо вирощування дуже великої кількості зазначеного сектору овочевих культур, бахчових та інших. І саме будівництво цього оптового ринку надасть змогу не тільки зберегти, що в першу чергу є важливим питанням, а й зробити загалом в країні логістичну структуру, яка надасть змогу щодо реалізації овочевих культур по всій Україні. Безумовно, отримання цього статусу було б неможливо без підтримки адміністрації області, а саме губернатора області пана Костяка Миколи. І саме він визначив ті пріоритетні завдання, які ставляться перед підприємством, що має наміри в будівництві оптового ринку. А саме, це надходження податків до місцевого бюджету, це залучення інвестицій і це створення робочих місць. Керуючись цими вказівками, ми саме і змогли виконати наші програми щодо представлення документів до Міністерства агрополітики. Підтримка губернатора також визначалась в підписанні меморандуму про співпрацю між обласною державною адміністрацією і клопотанням, який пан губернатор підписав на ім'я міністра, в якому було вказано наші можливості, в першу чергу фінансові, про роботу нашого підприємства з нашими стратегічними партнерами. І були вказані, що ми заходимо в питання будівництва оптового ринку, маючи власні кошти. Це було також підкреслено концепцією будівництва оптового ринку «Європолекс», щоб надати змогу державі спрямувати бюджетні кошти в багато інших питаннях, які конче потрібні зараз нашій державі. Також, вже приступаючи до роботи щодо створення проектної документації, була вже проведена робота щодо резервування земельної ділянки площадю 112 гектар. Були проведені перші роботи щодо визначення меж цієї ділянки і надання техніко-економічних завдань проектним організаціям. Ну, вкратце, це основні позиції щодо будівництва оптового ринку в Херсонській області.
Скажіть, будь ласка, а чи була конкурентна боротьба за отримання статусу у вас при конкурсі?
Да, безумовно. Справа в тому, що в конкурсі подали заявки 4 підприємства, і тільки наше підприємство надало повний перелік документів, які підтверджують в першу чергу фінансову спроможність, власне нашу, фінансову спроможність партнерів, які співпрацюють з нами. До речі, я хочу підкреслити, що партнерами у нас є величезна американська корпорація, яка заінтересована у фінансуванні не тільки нашого об'єкту оптового ринку Херсонської області, а й залучення коштів до інших багатьох проєктів, зокрема енергетичних питань нашої держави. Стосовно ж конкуренції, я можу сказати, що конкуренція була, але на рівні тих документів, які представили ми, жодна з трьох інших компаній не могла з нами конкурувати. До речі, хочу підкреслити важливість створеної комісії, яка працює в Міністерстві агрополітики. І, зокрема, голова цієї комісії, пан Кваша Сергій Миколайович, задавав нам і потребував від нас дуже <clears throat> великі професійні документи, і, зокрема, спілкуючись з ним, на багато питань мені досить складно було відповідати, бо він є дуже високим фахівцем в питаннях створення оптових ринків. І тому завоювати право отримання статусу потребувало від нас і від моїх колег дуже напруженої роботи.
Ну і саме тому я хочу сказати, що конкуренція була, але я не бачив з боку інших компаній жодного бажання представити якісь обґрунтовані документи, які показували в першу чергу спроможність цих компаній і в другу чергу бажання створювати цей ринок саме власними коштами. Інші компанії, вони в своїй політиці намагались на виконання закону про оптовий ринок отримувати кошти від держави, що взагалі для нашої компанії є неприємлемою. Стратегічно ми визначили, що оптовий ринок буде будуватися за саме власне наші кошти.
І ще, пробачте, будь ласка, а скажіть, будь ласка, яке бачення у вас з майбутніми орендаторами, фермерами, які могли б співпрацювати з вами і реалізовувати продукцію?
Ну, я думаю, що на це питання краще відповість заступник з юридичних питань.
Добрий день всім присутнім, дякую за запитання. Ну, щодо, вибачте, з юридичної точки зору, наразі у нас підписані договори з рядом структур, це банки, научні інститути різні. А щодо фермерських об'єднань, то ми в стадії переговорів з ними, оскільки, самі розумієте, без договору оренди нема сенсу заключати договори. Але найважливіше те, що фермери та їхні об'єднання готові з нами співпрацювати, як тільки ми отримаємо договір оренди. Щодо договору оренди, то ми плануємо пройти цей етап за місяць-півтора. Ну, це дуже складне питання, самі розумієте. Дякую.
Интерфакс Украины, Татьяна Стойко. Уточните, пожалуйста, вы сказали, что у вас вашим партнером по реализации проекта выступает американская корпорация. А в розданных материалах здесь еще указывается испанская, то есть уточните, то есть
Oxygen.
Oxygen, да. То есть уточните, пожалуйста, то есть, как бы, наверное, какие функции одной компании, второй компании, вообще общую сумму инвестиций в реализацию этого проекта и сроки. То есть я смотрю, что рынок будет строиться в три очереди. То есть вот сроки по каждой очереди и какие-то, я не знаю, ну, какие еще объекты на территории рынка планируете разместить? Спасибо.
Спасибо за вопрос. Давайте по порядочку. Значит, с точки зрения компании. Дело в том, что компания Oxygen является входящей в состав компании американской, которая в свою очередь является составляющей большого концерна Дюран. И подписывая документы с одной из компаний, это не значит, что мы подписываем со всеми остальными или исключительно только с этой. То есть процессы, которые проходят внутри вот этой глобальной мировой корпорации, это их внутреннее дело. И в частности мы работаем на сегодняшний день, представлены документы у вас с Oxygen, которые там указано, что они готовы инвестировать 100 миллионов долларов при условиях первого транша в 20.
С точки зрения очередности строительства и его стоимости, опять же таки, здесь указано, в этих брошюрах указаны, ну, скажем, первично обработанные сроки и объемы, потому что более конкретизированные суммы и временные показатели могут быть только на основании более детализированного проекта. С точки зрения создания самого проекта, вопрос опять-таки, оптовый рынок это не только, то есть многие, к сожалению, представляют себе оптовый рынок или как большой базар, или как большой ангар. Это не то, ни другое. Это целый мощный комплекс, который в первую очередь представляет собой технологические структуры, которые в зависимости от вида овощей, в зависимости от необходимости заказов, в зависимости от объемов, в зависимости от погодных условий могут трансформироваться в хранение, перехода хранения одного вида продукции в другой и так далее. Это не есть замкнутый такой, ну, большой холодильник, да, грубо говоря, в котором что-то можно занести. Нет, оптовый рынок представляет собой многогранную структуру, которая включает в себя логистику, таможенные вопросы, финансово-банковские вопросы. То есть оптовый рынок – это не объект, который торгует, а это объект, который предоставляет услуги фермерам, сельхозпроизводителям в обеспечении сбора, хранения и реализации их продукции. Соответственно, это подкреплено как финансовыми службами, которые представительство банков, которые могут давать, заключать или форвардные контракты, или давать кредиты и тому подобное. Соответственно, заключается логистика, которые могут заключать контракты долгостроящие, контракты, обеспечивающие вывоз продукции за пределы области и даже за пределы страны.
Какая общая сумма инвестиций в реализацию проекта в целом и сколько из этих средств будет инвестировано непосредственно вашей компанией?
Значит, сказать об инвестиции в целом довольно затруднительно, ну, не затруднительно. Себестоимость, уже имея опыт наших оптовых рынков, можно сказать, что себестоимость оптового рынка примерно 1 миллион долларов на 1 гектар. В зависимости от того, какая площадь будет освоена и под какие цели, вы понимаете, дело в том, что хранилище на 100 тысяч тонн и хранилище на 500 тысяч тонн, они имеют и разную площадь, и, соответственно, разную стоимость. Сказать об конечной цели, это порядка 60-70 миллионов долларов. Общая сумма инвестиций. На сегодняшний момент непосредственно Європолекс обеспечивает 10-миллионную, ну, в долларовом исчислении 80 миллионов гривен, в гривневом исчислении финансирования.
Но остальные будут или Oxygen, или Global Star, или Durant, то, скажем, ну, в основном Oxygen мы работаем. Дело в том, что это ж не кредитные деньги. Разница инвестиций и кредитов, я думаю, понятно, в плане кредита это получил деньги, отдай процент. Здесь заходят инвестиции, и данные предприятия становятся соучредителями, то есть собственниками.
А вот скажите как раз про эти 10% корпоративных прав, которые получит ваш партнер за участие в проекте. То есть какие сроки? То есть они уже как бы вошли в вашу компанию?
А там сроки, по-моему, указаны до 10 сентября, если мне память не изменяет, в контракте. На сегодняшний момент все это на стадии уже оформления и подписания. Деньги у них готовы. На сегодняшний момент у нас есть уже подтверждение о том, что в платежную систему Украины зашло 16 миллионов долларов. Вопрос только заключается в том, каким образом с точки зрения нашего законодательства их превратить в деньги, которые мы можем непосредственно реализовывать. Процесс зарегистрирования инвестиций тоже занимает.